Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні вам покажу свій самий найперший інкубатор, який з'явився в мене вже, напевно, четвертий рік він у мене працює, і працює він у мене день у день. І це без перебільшення. Сама перша модель, взагалі можна так сказати, сама простенька. Механізм і принцип роботи такий же, але ще не така вдосконалена, як нові модельки. Дивіться, тут у нас просто звичайний пінопласт, але пінопласт набагато щільніший, набагато плотніший, ніж у інших виробників інкубаторів. Взагалі самий такий іще перший ось варіант перевороту. Ще стоїть ось такий у нас моторчик всередині. Лоток зйомний, ось цей, де в нас зараз інкубуються наші курчатка. Сьогодні у нас 20-й день інкубації. Як ви бачите, проклюнулись наші ципульки. Не тільки проклюнулися, а вже й з'явилися на світ. Ось так зараз виглядає картина в нашому інкубаторі. Ось цих уже потрібно забирати. Щоб ви розуміли, вчора взагалі іще не було ніяких курчат. Вчора були тільки проклюнутих декілька яєць. А на сьогодні, як ви бачите, уже у нас ось з'являються ціпуньки. Це у нас бірківська барвиста або борковська барвиста. Кому як зручніше, так і називають. Ось такі ціпи у нас з'являються. Ось такі ціпуньки. Зараз будемо їх діставати з інкубатора, забирати зайві шкарлупки, які у нас є в інкубаторі, і продовжувати інкубацію. Тут іще є проклюнуті яйця. Першими вилупились курчата з менших яєць, а ось лупляться курчата і прокльовуються в яйцях, які більші за розміром. Ще є не проклюнуті, ті, що не проклюнуті, то вже, напевно, і не проклюнуться. Хоча ще все може бути, бо дійсно курчата із великих яєць на світ з'являються на добу пізніше. Особливо, якщо це курчата, перше, я вже вам сказав, з великих яєць, а по-друге, якщо це м'ясні породи або м'ясо-яєчні породи курей. Можливо, хтось там інкубує браму, мехеленку, то вони з'являються трішечки пізніше. На 20-й день вони починають тільки щось там думати, прокльовуються і на 21-й день вилупляються. А ці на 19-й, на 20-й день вже з'являються на світ. Так як ось ви можете перед собою бачити. Швиденько зараз їх забираємо. Ось цих гарненьких курочок. І ще поки вам знімаю це відео, хочу запропонувати інкубаційне яйце дуже цікавого міксу, який має вийти. Півень породи чорномідний маран, а кури крос домінант янтарний або золотий, як хто називає, як хто розуміє і бачить. Це такий домінант, схожий за своїм забарвленням трішки на Білефельдера. Дуже, дуже гарний за кольором домінант. Продуктивний, гарно несеться і має дуже гарний естетичний вигляд. Ці курочки сидять із півнями породи чорномідний маран. Оплод перевірено. І в продажі є таке яйце. Будуть дуже гарні помісні курчатка для того, щоб нести яйця і для того, щоб півника можна було потім пустити на бульйон. Кому цікаво, хто хоче мати таких курчаток в своєму господарстві, плюс до того всього ці курчатка в подальшому будуть нести уже кольорове яєчко, яке передасться генетично від півня марана. Так що, якщо вам цікаво, звертайтеся. Номер телефончика я залишу в описі або в коментарях. Ось бачите, чому я не викладаю яйця на дно інкубатора, ось сюди, не забираю цей лоток. Бо якби я це зробив, ось ці всі курчата, які проклюнулись, ось дивіться, бачите, курчатка проклюнулись. Коли воно прокльовується, ось це курчатко, воно перевертається ось так на решіточку інкубатора і просто-напросто задихається. Ось бачите, задихається тому, що пробиває воно скарлупу, а сіточка є і не дає йому до кінця дихати. І потім дуже багато залипків, дуже багато тих, хто задихнулися, Проклюнувшись, і люди дуже часто в коментарях пишуть, а чому таке трапляється. Чому? Тому що курчатка задихаються. Коли курчата вилупилися і починають уже повзати по інкубатору, вони мимоволі перевертають те яйце, яке проклюнулось, проклюнутим донизу, і вони просто-напросто починають задихатися. Тому ось таке може бути. Увечері у нас буде 20-й день інкубації, і на сьогоднішній день я думаю, що результат хороший. Більша половина яєць, яка залишилась в інкубаторі, проклюнулись. Так що до вечора вони іще на світ з'являться. Ну, а ці у нас вже з'явилися. Скільки у нас їх тут, я не знаю. Але ось такі цікавенькі є. Це получилися вже помісні по бірківській барвистій. Зараз будемо перекладати їх в коробочку, під лампочку, ну і все як завжди, вже за звичним режимом інкубування і вирощування наших курчаток. До речі, режим інкубації такий же, як і в нас завжди. Інкубатор взагалі, ви бачили, ще сама перша стара модель теплуші. Оце для тих, хто там дуже часто запитує мене, які б інкубатори ви могли порадити. Я завжди кажу, що теплуша, а ви вже самі собі вибирайте, яку модель ви хочете в своє господарство придбати і з якою моделькою ви би хотіли. Чи то буде оновлена модель, чи то буде сама перша модель, чи то буде модель на 72 яйця, чи нова модель з лоточками на 80 яєць. Це вже все вирішуйте самі. Я тут радити нічого не можу. У мене є всі модельки інкубаторів даної фірми. Всі вони гарно себе зарекомендували, всі вони гарно працюють. Більшість людей, більшість моїх підписників, які купляли інкубатори за моєю рекомендацією і дотримувались правил інкубації в даних інкубаторах, мають дуже гарні результати і дають дуже гарні відгуки. Більшість людей, навіть які мали професійні інкубатори Best, Next і інші інкубатори, перейшли на інкубатори фірми Теплуша. Дивіться, які ми жвавенькі, які ми хорошенькі, маленькі антистреси. Це дійсно так, тому що коли вони ось так рухаються, бігають, щось там собі шукають, за ними спостерігаєш, трішечки відволікаєшся від того, що робиться навколо, від того, що навкруги, хоча від нього ніде не дінешся, але все одно трішечки занурюєшся В атмосферу цих маленьких піскунчиків і відчуваєш себе зовсім по-другому. Дуже хочеться в ефір виходити кожного дня, налаштовуєшся на це, стараєшся, хочеш це робити, але постійно щось якось тормозить, заважає, відволікає, і на це часу немає. Знаю, що ви чекаєте, знаю, що хочете бачити відео кожен день, як у нас що відбувається, але поки що воно так не виходить, як би хотілося. Всім бажаю миру, добра, перемоги нам всім скорішої, любові, здоров'я і всього самого-самого найкращого. Бережіть себе, своїх рідних і близьких, насолоджуйтесь життям, цінуйте кожну мить, даруйте приємні моменти, робіть сюрпризи, подарунки і не відкладайте нічого на завтра, тому що у нас є тільки сьогодні. У нас було вчора, може бути завтра, а живемо ми у реальності, і у нас є сьогодні. Тому нехай у кожного із нас буде завтра, і це завтра буде мирним, щасливим і самим найкращим. Всім пока і до нових зустрічей. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте лайки, нажимайте на дзвіночок і залишайтеся з нами. Зараз я вже вас перекладаю, чпуньки.